Вітаю вас! Ви на каналі Майстриня Квітів. Сьогодні в нас йтиме мова про весняні квіти, травневе квітування, яке ми маємо дицентри. У мене є три сорти різних дицентр. Цього року я їх розсадила, тому квітування не дуже таке пишне, але все одно є що подивитися. Дивіться, це дицентра, дицентра спектабіліс, тобто дицентра прекрасна. Сорт називається White Gold, біле золото. На фоні яскраво лимонно-жовтого листя ось такі чудові білі квіти у формі сердечок. Цвіте вона в травні. Сорт з повільною енергією росту. Але ж ви знаєте, що чим сортовіша рослина, тим повільніше вона може рости. Поруч біля неї росте дицентра Golden Heart. Зараз, от вона. Вона відрізняється пагонами, які мають трохи бордове забарвлення. Цвістиме вона пізніше, ось її тільки-тільки починає вона. От, а White Gold в цвіту. Поруч, поруч маленька дицентра Валентина. Це все квітник для е, легкої напівтіні. Ось знову дицентра Golden Heart, знову Валентина. Я ж кажу, вони посаджені у мене поміж чимерників. Чимерники наростили вже листя. Яскраве, чудове листя після підживлення. А ми йдемо далі. А ми йдемо далі. Травневе квітування. А як вам калина бульденеж? Рясна, біла, просто як весілля. Красуня. Йдемо далі, бо хочеться показати мені все-таки вам дицентру Валентину. Ось у мене маленький саджанець. Ось. І ви бачите на бордових пагонах, на бордових пагонах ось такі серця.
Сам пагінець бордовий, а серця такого цікавого кольору алого з білою краплиночкою. Наступне в нас цвіте зараз гравілати. Їх є різні сорти, є різні гібриди. Починала я, як і усі, мабуть, з гравілата чилійського. Але зараз в своєму садочку я лишила три. Один з них, ось він, сорт Майтай. З великою досить квіточкою, з гарним різьбленим листям. Це також він. Також вони після розсадки пишно не квітують. Розсадка є розсадка. Навколо них ми бачимо родовик Мензіса варієгата. Потім у мене ростуть дзвоники, бо тут таке більш-менш сонячне містечко. Знов наші чимерники. Родовик карликовий Танна. Я буду показувати його цвітіння влітку, бо він заслуговує на нашу з вами увагу. Ліхніси будуть цвісти, відцвіли нарциси, це наша туя, і ми плавно переходимо до іншого гравілата. Гравіл... Гравілати у мене посаджені в напівтіні. Раніше, раніше я висаджувала їх і на сонці. Але з огляду на те, що клімат в нас змінився, тепер я раджу їх висаджувати тільки в напівтіні. Ось дивіться, банана дайкірі. Рясно-рясно квітує банана дайкірі. Покажи на нам свою квіточку ближче. От така. От таке, от таке в нього зараз іде рясне-рясне квітування. Пишне листя, до речі, вони зимують з листом. От. А якщо і зима в нас така, що сніжна, то взагалі листя не відмирає. І зараз я показую вам ще один сорт гравілата. Ось він. Він зветься Белбенк. Я розумію, чому Белбенк, тому що квіточки в нього дивляться вниз. Квітка гарна, також такого алого кольору, такого алорожевого. От, і, і він пишний. Ну, але ж хочеться йому дивитися вниз, бо він бел. А бел – це дзвоник. Ось такі кущики.
Я вже казала, що гравілат потрібно садити в напівтіні, і казала, що потрібно слідкувати за поливом. Ще у мене, а, ще я повинна сказати, що всі гравілати зацвітають не досить рівномірно. От, наприклад, сорт Місіс Бредшоу, до якого ми зараз дійдемо, ще тільки-тільки весь в бутоні, і тому я взяла тільки горщичок, щоб показати його. Ну, а це наш Белбенк. А це наш Белбенк. Ну, а оце, оце, спеціально в горщичку я даю вам просто уявлення, яка буде місіс Бредшоу, коли вона цвістиме яскраво-яскраво червоними квітами. Я обов'язково її зроблю вам зйомочку. Якщо ви підпишетеся на канал, поставите вподобайку, поширите відео, я буду вам дуже вдячна. Ще що я маю сказати про гравілати, що коли обираєш квітку до саду, потрібно звертати увагу не тільки на місце, де ти її посадиш, як вона квітнутиме, тобі з нею ще буде потрібно працювати. Тобто пересаджувати, розсаджувати, ділити. От. І гравілат в цьому плані дуже вдячна квітка, тому що він має мичкувату кореневу систему, яка дуже легка в роботі. А це важливо. Ну, полив він теж любить. Ось такий наш гравілат. Росте він у мене під сливою пісарді. Ось слива пісарді, ось наші гравілати, чемерники, біля них клопогон Джеймс Комптон, біля них ще рутвиця. Все, коли буде цвісти, все буду із задоволенням вам показувати. Ось такий наш маленький садочок, а ми повернулися до яскравих плямок в нашому квітнику нашої безподобної дицентри. Розсаджувати дицентру потрібно або рано навесні, або вже в кінці десь серпня, на початку вересня. І потрібно знати, що ось зараз воно так гарно цвіте, в неї таке яскраве, чудове листячко, але в кінці серпня воно буде відмирати. Тобто місце посадки дицентри потрібно якось маркувати, щоб ви знали, що у вас тут росте така чудова, чудова рослина. Канал Майстриня Квітів, Ганна Кармазіна. Всім бажаю тільки гарного дня.